В Ірпені підсумовують перші результати мотиваційної програми для школярів. Познайомитися із учнями-стипендіатами приїхали управлінці голландської компанії ControlPay на чолі із власником Карелом Кіндсом. Минулої осені компанія стала спонсором благодійного проєкту із підтримки обдарованих дітей Ірпеня.
Um, Ukraine around uh, twelve years ago to set up a company, and the company was named uh, ControlPay.
Працювати в Україні близько дванадцяти років тому. І майже одразу запровадили тут нашу корпоративну програму соціальної підтримки. Стартували із поставок продуктів у дитячі будинки, але нещодавно вирішили, що програму допомоги дітям варто розширити.
And from the first day, we uh, felt the need to help to do something
Із листопада майже двісті відмінників та кращих спортсменів Ірпеня та Коцюбинського отримують стипендію по триста гривень щомісяця. Перелік стипендіатів переглядається щосеместру, змінюється в залежності від успішності дітей. За попередніми результатами кількість відмінників у місті зросла.
Я думаю, що це прекрасна можливість і бути і самостійними трошки фінансово, бути фінансово грамотним, і крім того, ще мати мотивацію, щоб навчатися краще, і бути більш активними.
Окрім мотивації дітей, цей благодійний проєкт має і більш глобальну мету. Для Карела Кіндса важливо змінити думку європейців про Україну у кращий бік.
uh, other than only make business, but also we felt a social responsibility around us, and we started to buy goods for orphanages.
Вже більше двох років про Україну в Голландії говорять найчастіше з негативом. Проект підтримки талановитих дітей, який ми реалізуємо разом з Ірпенем, є для нас дуже важливим. Він допомагає показати голландцям, що це чудова європейська країна, що тут добрі, відкриті люди і дуже талановиті діти.
And uh, that we did it uh, years and years, but next to that, I felt that we should do.
Стипендіальна програма – тільки початок партнерства Ірпеня і ControlPay. Карел Кіндс пообіцяв сприяти розвитку місцевої освіти. Для цього уже зараз ведуться перемовини щодо програм обміну учнів та стажування педагогів за кордоном. Крім того, йдеться про покращення матеріальної бази шкіл Ірпеня.
Я дуже хочу вам від імені міського голови нашого міста подякувати за цю співпрацю. І ми гарантуємо, що з нашої сторони, принаймні, ми будемо все робити, щоб ця співпраця вона тільки посилювалась, покращувалась і примножувалась.